Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я сьогодні буду розказувати вам про це Євангеліє, але це буде виглядати, що проповідуєте ви мені. Я вам буду тільки роз'яснювати, давати можливість подумати, а ви самі будете приймати рішення. Зверніть увагу, приходять книжники і кажуть, що спершу має прийти Ілля. І відповідає їм Ісус: Ілля прийде і все приведе до ладу. Але ж кажу вам, що Ілля вже прийшов був, але ви його не пізнали. І говорить про Івана Хрестителя. Дивіться паралельні місця. Іван Хреститель каже: я хрещу вас водою на покаяння, а той, що йде за мною, сильніший від мене, він буде вас хрестити вогнем. Вода і вогонь. Там чоловіка привели, каже: Ісусе, мій син причинний має проблеми, він має злого духа, і він його кидає то в вогонь, то в воду. Чуєте? Що таке вогонь і вода? Це дві протилежні стихії. А тепер слухайте, як був взятий Ілля на небо, на вогняній колісниці. Як прийшов Іван Хреститель? Він прийшов в пустиню, там, де була вода. Ілля взятий на небо, вогняна колісниця. Іван – вода. І каже, це той, хто силою Ільї проповідує. Тобто Господь показує, що оцих юнаки, які прийшли, привели їх, кидає, каже, то в вогонь, то в воду, їх кидає в протилежності. І ці, які прийшли рятувати, вони теж працюють на протилежностях. Але коли Ілля прийшов, 3 роки з половиною не було дощу. І поки він помолився, і дощ пішов. Задумайтеся над цими речами, що то є у цій протилежності, протилежності людській, протилежності Божій. Божі – це як та стихія, вогонь і вода. Людські – це то, що є в нас. Ми раз вогонь, раз у воду. Ви знаєте, людина така, істота, яка не може жити ні в вогні, ні в воді. Але істота, яка не може жити без води і без вогню.
Відчуваєте? Протилежність стихій, але невід'ємна частина самого тебе. І тому каже Ісус: я дав вам можливість витягнути тих, що в воді, витягнути тих, що в вогні, і навчити вас жити, використовуючи і вогонь, і воду, яка буде давати вам життя. Ви забули відчуття міри. Через втрачену відчуття міри ми кидаємося у крайності. І це робить нам проблеми. Не треба виключати то, що тебе мучить, треба навчитися його контролювати і дозувати. Не можеш відкинути і не сказати: не буду більше вживати води. Не можеш, бо вмреш. І не буду більше користуватися вогнем. Не можеш так сказати, бо не проживеш. Саме поняття вогню – це маємо сонце, саме поняття вогню – це те, що ми готуємо нашу їжу, це тепло, яке їжу нашу ми обробляємо, відповідно, на вогни, в мікрохвильовках і інших печах, але це всього-навсього вогонь, температура. І як людина навчиться <clears throat> користуватися дарами Божими, вона буде щаслива. А звідки проблеми? Проблеми з того, що ми маємо неуміреність. Ми то в вогонь кидаємося, то в воду. А треба вміти балансувати. Бо якщо не будемо вміти балансувати, буде як з тим хлопчином, що тато прийшов, каже: Господи, поможи, бо мій син причинний, він одержимий, його дідько кидає ту вогонь у воду. Я прийшов до твоїх учнів, вони не могли його вилікувати. Не могли вилікувати. Чому? Тому що ще не був зісланий Дух Святий із неба, тому що Христос ще не був прославлений. І вони були просто як люди. А це доказ того, що без ласки Божої, без Божої сили нічого не можете в цьому світі робити. І ті, що надіються на себе, задумаються, ви в вогні чи в воді. І тих, яких треба рятувати, ви точно подумайте, ви тонете чи горите.
Бо часом людина тоне, а думає, що горить. А часом людина горить і думає, що тоне. І замість того, щоб її витягувати з вогню, розумієте, вона ще дужче в вогонь залазить. Тому нехай Господь Бог дасть вам мудрості, щоб протилежність цих стихій би змогли розрізнити і навчилися їх збалансувати. Бо світ – це є збалансована одиниця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У Христі щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дякую щиро. Сьогодні є перший день, початок посту Успенського. Початок посту, постимо середа, п'ятниця, утримуємося від м'ясних і від м'ясної їжі. Значить, яйці можна, рибу можна. Середа, п'ятниця, постимо. Ясне діло, що в часі посту утримайтеся трохи від музики, від забав, від всяких різних. Я так розумію, що зараз не до музики, не до танців, але ну все таке. Знаєте, Бог нас випробовує як у часі посту, як і в часі війни, як у часі загальниці, як і в часі, коли все добре. Будьте гідними, достойними християнами, дітьми Божими, правдивими, збалансованими. Так, наше вітання наших чудесних іменинників. Це мені так подобається, це дуже гарна така рубрика наша. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, можете привітати з днем народження брата Назарія, якому виповнився 21 рік, із Возилова, це Тернопільська область, а тепер він Італії, вітає його вся родина. Дорогий друже Назар, я <clears throat> приєднуюся до вітання всієї родини, і якщо тебе вітають на цьому каналі, то значить десь колись ти його дивишся. Це дуже добре. Нехай Бог тебе благословить. Так, і наступне. Сьогодні дружині Юлії 49 років. Прошу привітати на много літа, дорога Юлія. Я долучаюся до всіх привітань і від чоловіка, і від своєї родини, ну і від себе, ясне діло. Бо якщо також вас вітають на цьому каналі, то як мінімум ви хоч один раз та й слухали, що я вам розказував. Юля, з днем народження.
Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, привітайте, будь ласка, нашу донечку Білоус Анастасію із села Гвізд Надвірнянського району. Сьогодні їй виповнюється 16 років. Хай Господь Бог і Мати Божа оберігають тебе на всіх життєвих стежках. Дякуємо Богу за тебе. Анастасія, 16 років – це вже вік не дуже малої дівчини. Не забувай, що у 14 років ангел прийшов до Пречистої Діви Марії і каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, бо ти народиш сина і даш йому ім'я Ісус. І він буде великий з-поміж народів, і він спасе цілий світ у 14 років. А тобі вже скільки, що Богородиця вже один рік вже бавила Ісуса, тримала на руках. Тому ти є досить вже, не забувай, доросла і велика, і за всі свої вчинки вже вчишся відповідати сама. До 18 років, до повноліття, коли тобі вже державою буде визнано, що ти можеш бути самостійна, приймати рішення, то не так багато і лишилося, 2 роки. Тому, дорогенька Анастасія, з днем народження. Нехай цих твоїх 16 років запам'ятаються тобі, що це той час, відколи ти стала дорослішою. Не через якісь вчинки, а через своє усвідомлення. Нехай Бог благословить вас і всю вашу родину. З днем народження, Анастасія. 1 серпня привітання з днем народження для мами Марії. Милу, матусю, мою найріднішу, спішу привітати в цей день найскоріше. Для тебе найкращих квітів замало. Бажаю, щоб смутку ніколи не знала. Бажаю здоров'я міцніше міцного. Бажаю сміхатися кожного дня. Хай оминає тебе метушня, хай дні будуть світлі і щастя в повітрі. Люблю найкраща у світі. Прийми щирі вітання зі святом Твоїм. Миру, добра, благополуччя у дім. Вітання від сина Віталія і його сім'ї. Дорога матусю, вітаю. Ну і я приєднуюся, пані Марія, до цього привітання. Нехай Господь Бог вас благословить. Здоров'я всім нашим іменинникам, Божого благословення, прощення гріхів, достатку земного і многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая Многая літа, многая літа,
Сотвори, Господи, многая хай сонце світить,
і Бог здоров'я,
щастя хай дає.